З Дня Конституції в центрі міста з'явилась нова архітектурна споруда. Мешканці міста питають, що це за споруда і чи буде тут вода, адже раніше тут був фонтан. З цими питаннями ми підемо до головного архітектора нашого міста.
Взагалі це така композиція, яка вже схоже розміщена в Дніпропетровську. Тобто це композиція з підсвічуванням. На даний час роботи там наполовину завершені. Ми плануємо ще дообладнати і ще деякими елементами. Зараз ще шукаються пошуки, де там, можливо, клумби, можливо, якийсь ще декор. Тобто, скажімо так, вона не закінчена повністю. Майже рік ця конструкція розроблялася. Остання, скажімо так, крапка в кольоровій гамі, звичайно, там вплинула ситуація в державі, тому була використана покраска саме в блакитно-жовтих кольорах, такі національної символіки. А взагалі композиція носила таку, скажімо так, робочу назву, як «Життя», тому що кулі, що це створення якогось об'єму, і якого саме великого зароджується менше. Ну, така була концептуальна ідея. Я думаю, цю ідею підтримуємо і доповнимо композицію трошки згодом. Води там не буде.
Ви хочете там, де раніше була вода, зробити клумбу якісь чи якийсь ландшафтний такий дизайн якийсь додати ще?
Получається, якби ззовні воно конструкція заповнила конструкцію, якщо не підходить ближче. Але чаша виглядить пустувати. Саме цей низ ми хочемо заповнити, ще детально, скажімо так, проекту немає, що там буде, але над цим ми зараз працюємо, шукаємо різні варіанти. Чого не буде води, поясню так. У нас працює фонтан в Центральному парку культури та відпочинку. І обслуговування такого фонтану – це дуже складне, складне питання. По-перше, це і заміна води, і вкладання реагентів, які підтримують хімічний склад, очистка постійно. Тобто важко справлятися навіть з тим фонтаном, який зараз є. Тому прийнято було рішення, що без води, тим більше чаша вона була не готова, там вона дійсно і протікає, це треба було робити повністю капремонт. А зараз ці конструкції, які там знаходяться, вони можуть бути в будь-який момент переміщені в інше місце. Якщо ми надумаємо відновити фонтан через деякий час, ці конструкції демонтуються і будуть в іншому місці розміщена ця архітектурна форма. Ну, така, виходить, як мобільна конструкція може бути.
Скільки коштує виготовлення такої? Скільки коштів пішло на виготовлення такої конструкції?
На таку конструкцію орієнтовно пішло двадцять тисяч гривень. Це, скажімо так, те, що на придбання матеріалу. Багато громадян допомагали як фарбою підприємці, надавали послуги по вигину металу, по зварюванню. Вони це робили безкоштовно. Тобто ми їх і відзначали і на сайті міської ради, і вручали грамоти цим громадянам. Так що ця сума така Те, що, скажімо так, на придбання матеріалу пішло. А ще більша частина була чисто на людських ресурсах. Звичайно, при влаштуванні цієї архітектурної форми, можна сказати, велику вдячність ковалям, які зварили ці конструкції, це Гулак Юрій, Солдатенко Володя. Підтримали благодійний фонд міста Лубни, підтримував Приватбанк. І також долучилися підприємці Мартиненко Володимир і Резніков Аркадій, які допомогли там з покраскою. Ну і остання, скажімо так, крапка в цьому була задіяна комунальне підприємство «Лубни світло», яке вже розміст... пофарбувало їх, погрунтувало, підключили електрообладнання. Теж, скажімо так, велику долю внесли і свого таланту і вміння.